Ми вирушаємо на святковий захід, аби показати наших хвостиків і подарувати їм шанс знайти родину. З самого ранку збираємо деякі речі та наших підопічних. Ось турботлива мама-собачка. А тут маленькі кошенята, яких ми теж повеземо, щоб люди могли з ними познайомитися. І наші собачки радісні та готові зустріти нових друзів. Наші волонтери вже із бейджиками. Їдемо до парку Шевченка, де чекає свято. Прибули і починаємо облаштовувати наш майданчик. Іграшки для діток, клітки з кошенятами та простір для собачок – усе готово. І вже перші відвідувачі підходять знайомитися з нашими улюбленцями. Собачки радіють увазі і ніжності, маленька кішечка одразу закохує в себе, атмосфера наповнена теплом і добром. Разом ми даруємо свято нашим хвостатим друзям. Дякую нашим волонтерам за їхню любов і щирість. І також дякуємо кожному з вас за перегляд. Ваш лайк, коментар чи поширення допомагає збільшити шанс врятувати ще більше тварин. Разом ми творимо добро.